23 грудня сьогодні, 24-го року, на зв'язку Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Розпочну з гучної таких заголовків ЗМІ. Вчора Трамп сказав про ймовірну зустріч з Путіним. На вашу думку, це поганий сигнал для України, добрий сигнал чи не зважаємо на це?
Я не думаю, що це буде мати там суттєвий вплив на те, що відбувається, м'яко кажучи, тому що ви можете дзвонити Путіну, розмовляти з ним, зустрічатись тільки для того, щоб оцінити його психічний стан і зрозуміти, що він є нераціональною людиною, тому всі ваші там пропозиції, все це буде зупинятись Путіним за рахунок свого бачення. І ну зустріч, і що вона дасть. І я маю на увазі, що безумовно треба зустрічатись. Ну, якщо пан Трамп хоче, скажімо так, знайти концепцію, сценарій, по якому можна цю війну зупинити на певних умовах, на наш погляд, будь-які умови, які є несправедливими, будуть тільки, скажімо так, продовжувати війну на наступних етапах. Це очевидно. Але, ну, безумовно, треба зустрічатися, і, безумовно, пан Трамп має право там на будь-які зустрічі з урахуванням публічності своєї позиції, публічності того, що він буде далі робити і так далі. А тут питання ж не в тому, що пропонує пан Трамп чи буде робити. Тут питання ж в тому, хто такий Путін. А хто такий Путін, ми ж з вами бачили це неодноразово вже. Це людина, яка не є адекватною тому часу, в якому він знаходиться. Він не є раціональною людиною, з ним домовитись про щось не можна. Можна тільки його налякати, він достатньо, ну, боягузлива людина, да, його можна тільки налякати і отримати якісь там результати. Якщо ви будете з ним спілкуватись на рівних, навпаки, він вважатиме, що вже переміг практично, що треба дотискати і тому подібне, і так далі. Ну і головне, а що Путіну можна запропонувати? Ну, я просто хочу зрозуміти, що можна запропонувати. Давай ти зупиниш війну там, де ти знаходишся. Він скаже: ні, не хочу, я хочу отримати ще там певні області, я ще хочу просунутися і так далі. Ну і тут же немає, скажімо так, інструментів, які повпливають на нього. Тому що, ще раз, для Путіна знищення України, як би це не звучало дико, да, на сьогоднішній день, але це є концептуальне. Ну, тобто, якщо він цього не зробить, він сам, ну, отримає там певні проблеми, суттєві проблеми на внутрішньому просторі. Чому? Тому що пообіцяв своєму ненажерливому кров'ю народу, що він знищить Україну.
А якщо це зустріч задля висунення ультиматуму, чи потрібно для цього зустрічатися, чи достатньо це публічно зробити?
І я думаю, що немає зустрічі сьогодні для висунення ультиматуму, тому що війна вже йде. От дивіться, можна було б говорити про якісь там фундаментальні зустрічі з точки зору там ультимативних вимог чи ще чогось і так далі, якби в нас була така холодна війна. Але в нас є гаряча війна, і ультиматуми можна висувати тільки на полі бою.
От суб'єкт Путін хоче використати інструмент ультимативних вимог під назвою дикою, да, ну, яку він там вигадав, тому що забув назву кедр, орешник і так далі. Це ультимативна вимога. Він говорить безпосередньо, дивіться, я буду вбивати цивільне населення міжконтинентальними ракетами. Це вимога, це ультиматум, ультимативна вимога. Ви не можете по телефону ультимативно щось вимагати, коли у вас ідуть гарячі події на масштабному полі бою. Ультиматум може бути тільки на полі бою. Ну, тобто, який це може бути ультиматум, ми це вже розбирали, да? Максимізація ударів по території Росії, максимізація знищення там живої сили, техніки Російської Федерації, збільшення інструментів впливу на хід подій по лінії фронту. Які це інструменти? Ну, перш за все, безумовно, це літаки, це дальнобійна зброя, тому що все це начебто там частково передали Україні, але кількість має значення, на жаль. Ну, тому що якщо у вас, я вже неодноразово казав, якщо у вас там 15 літаків максимум, там, чи 12, чи 20, ну, проти там 300 літаків це точно не вирішує жодних питань. Навпаки, це, ну, створює таке враження, дивіться, що навіть високотехнологічний F-16 програє там третьому поколінню російських винищувачів. Ну, я умовно кажу, да. Це абсурдизує ситуацію, тому що високотехнологічність зброї НАТО вже доведена. І якби її було більш-менш паритетно на полі бою, то, безумовно, Росія б несла набагато більш об'ємні втрати. І це не те, щоб там якось впливало психологічно на Путіна. Ні, навпаки, ви ж пам'ятаєте по цій конференції, що йому дуже подобаються оце великі ріки крові. Да? Ну, тобто він, ну, просто закоханий в це все, і чим більше будуть людей вбивати, я маю на увазі громадян Росії, тим йому більше це подобатиметься. Але якщо буде знищуватись інфраструктура достатньо швидко, і ти просто не зможеш забезпечувати відповідний рівень підвозу ресурсу на поле бою, ну це буде мати значення.
Відмова сідати за будь-який стіл на будь-яких умовах Путіна, як ви сказали, що якщо він не піде на умови Трампа або пропозиції, ймовірні пропозиції Трампа, ми ще їх не обговорюємо практично. А чи може це спонукати Трампа і Сполучені Штати підсилити в рази і кількісно, і якісно допомогу Україні?
Ну, по-перше, давайте дочекаємо все ж таки офіційних пропозицій чи там сценаріїв пана Трампа, тому що це поки що все інформаційно обговорюється, він ще не вступив на посаду, безумовно, ну, треба трошки почекати. Це перше. Друге, ну, я не готовий, безумовно, там аналізувати, що буде робити адміністрація пана Трампа чи ні. Все ж таки, ну, давайте об'єктивно і відверто, ми знаходимося в Україні і працюємо в Україні. Путін точно не буде приймати ніякі пропозиції, йому не потрібні переговори, це вже зрозуміло і так далі. Це не означає, що вони не будуть імітувати певні переговори, тому що переговори для них це ще один з інструментів тиску. І Російська Федерація, російська дипломатія, ну, якщо це можна назвати дипломатія, тому що це інструмент зовнішньополітичного тиску не більше, але й не менше. Вони, безумовно, будуть використовувати оці розмови про переговорний процес, але це буде ультимативний, знову ж таки, переговорний процес. Вони будуть ну, одночасно бити по лінії фронту, бити по цивільному населенню і одночасно ультимативно вимагати, Україна має перестати бути суб'єктною державою. Ну, якщо хтось в Україні готовий на такі переговори, там, чи в Європі готовий, чи в Сполучених Штатах, ну, тоді хай заявлять. Дивіться, в нас є статут ООН, в нас є міжнародне право, де чітко фіксується, що і як можна проводити, як можна зупинити війну, на яких підставах, на яких юридичних аргументах можна будувати переговорний процес. Якщо, ну, скажімо, країни-партнери відмовляються від цього, вони мають сказати, що на сьогоднішній день міжнародне право переформатоване, ми переносимо там, наприклад, ООН в Російську Федерацію, тому що тепер домінує Росія і домінує право сильного. Ну, це ж, ну, якби було б правильно. І тому подібне. Тому Путін сидіти за столом переговорів не буде. І, ну, третя складова, чи може тут збільшити Сполучені Штати допомогу? А це не залежить. На мій погляд, це взагалі дивна ще зараз ситуація. Дивіться, у Сполучених Штатів є набагато більше ресурсу високотехнологічного, ніж в Росії. Його просто вже є багато. І, в принципі, незалежно від того, що хоче Путін, що не хоче Путін, можна, в принципі, обнулити, ще раз, репутаційно, остаточно Росію. Тобто забути, що є такий фактор, який на щось там впливає. Ну, будуть інші там певні конфлікти, але вони будуть на іншому рівні. Це будуть конкурентні конфлікти. Я маю на увазі там країни глобального півдня, які можуть там будувати свою конкурентність, але це конкурентність, ще раз, зовсім іншого типу, не такого типу архаїчного, як пропонує Російська Федерація. І тобто для Сполучених Штатів взагалі для мене дивна поведінка. Ви можете сьогодні прибрати зі сцени, зі шахівниці, з арени найбільш руйнівну державу, яка фінансує всі ці нестабільності. І це не буде дорого вам коштувати. Ну, нам це дорого коштує, але вам це не буде дорого коштувати. Але ви чомусь це не хочете зробити і хочете отримати, навпаки, повністю зламані міжнародні відносини. Навіщо вам це? Я не зовсім розумію.
Поки Трамп лише розмірковує щодо зустрічі з Путіним, наші європейські сусіди це вже роблять. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його зустріч із Путіним у неділю була відповіддю на заяву українського президента Зеленського про припинення транзиту російського газу. Пане Михайло, якою буде реакція Офісу президента?
Така, яка тут має бути реакція? Словаччина доводить, що вона орієнтується на Російську Федерацію. Для мене це ж не про нас і про Словаччину, там, чи про Угорщину і Україну. Ні, в нас є свої двосторонні відносини, там вони якось модеруються і, ну, і так далі. Якісь питання вирішуються, якісь не вирішуються. Це нормально, до речі, до двосторонніх відносин. Це ж питання Європейської комісії, Європейського Союзу в цілому. Що це таке? Дивіться, Угорщина, наприклад, блокує там резолюції щодо подій у Грузії. Ну, так само в рамках проросійськості. Словаччина говорить про те, що, дивіться, ну, тут є певне рішення Європейської комісії, є абсолютно зрозуміла позиція президента України, який говорить, ну, ми не будемо дозволяти країнам купляти російський газ, фінансуючи цю війну, ну через свою територію, там, Все інше – це, будь ласка, до Європейської комісії. І людина продовжує щось там говорити з точки зору, ми там маємо якісь претензії до України. В якому сенсі ви маєте претензії? Це не до нас. Всі ці рішення, по-перше, це європейські, консолідовані мають бути рішення, а по-друге, ну, мені здається, що Європі було б треба все ж таки вирішити. От я послухав там виступ пані Каллас, да, ну, яка сьогодні займається, опікується зовнішньополітичними аспектами загального Європейського Союзу, да. Вона говорить, ну, в нас знову є там вето, яке накладає Угорщина на все, там, чи там Словаччина накладає, ну, будемо з цим працювати. Для мене це дивно. Ви будете працювати з чим? Що раз за разом у вас є спільне бачення того, як треба реагувати на ту чи іншу глобальну ситуацію, не тільки щодо війни в Україні, але й щодо інших порушень, які там вчиняють Росія чи подібні країни. І вам завжди це блокує Угорщина, але ви говорите про те, що треба з ними працювати. Ну, я не знаю. Ну, так само і з Фіцо. Ну, людина чітко промоутує право іншої країни вбивати цивільне населення там десь. Ну, він промоутує це. І ви, знову ж таки, не робите відповідних заяв, там, не призупиняєте членство чи ще щось і так далі. Знову ж таки, це не про відносини України, да? Ну, у нас свої відносини двосторонні, але це про регулювання в рамках Європейського Союзу. Зробіть якісь висновки, внесіть якісь зміни в регламенти і так далі.
Фіцо погрожував в Україні ескалацією конфлікту через зупинку газу, транспорту газу через Україну. Що це може бути за ескалація з боку їх країни? Чи це візит до Путіна, це максимальна ескалація, чи ще про щось інше він міг говорити?
Ну, заяви будуть, інформаційні заяви, будуть піар-дії якісь, будуть проби, знову ж таки, вето накласти на якісь рішення, загальні європейські рішення. Ну, безумовно, є дві країни в Європі, які завжди використовують інструменти певного такого дипломатичного чи якогось іншого тиску. При тому вони не тиснуть, безумовно, на країну-агресор. Ну, їм подобається, що є концепція, хто сильніший, той може вирізати там будь-яку країну і так далі. Ну, не знаю, чому це так подобається цим двом людям, але вони виходять з того, що це як начебто захист суверенних національних інтересів. Ну, тобто вони, до речі, дивно, дивно собі так уявляють.
Пане Михайло,
Тобто вони хочуть захищати свої інтереси, але чомусь говорять, що Україна має стати на коліна перед тим, хто хоче її вбити. Ну, тобто, коли ти говориш, от президент України говорить, так в нас свої інтереси є, ми захищаємо свою територію взагалі-то. Ні, вони кажуть, ні-ні-ні, дивіться, нам трошки хочеться, щоб вас там порізали, тому що тоді ми будемо мати, ну, більш там вдалу реалізацію своїх національних інтересів. Ну, зрозуміло, що це дико звучить. Але вони чомусь так бачать сучасний світ і продовжують себе так поводити. Але я не думаю, що про якусь там пан Фіцо говорить ескалацію. Знову ж таки, я думаю, що це питання отаких публічностей проросійського типу, не більше. Але ми це з вами бачимо вже скільки.
да, на жаль. Що буде з українською газотранспортною системою з 1 грудня 2025 року, 1 січня 2025 року?
Ну, це питання Певно, має коментувати пан Шмигаль, ну, прем'єр-міністр, тому що чітко зрозуміло, що транзиту російського газу, вони вже про це говорять, ну, мається на увазі офіційно і європейських представники Європейської комісії, і представники українського уряду говорять про те, що він не буде використовуватись для транзиту російського газу. Все інше, я думаю, що будуть там проанонсовані якісь зміни, можливо, там будуть якісь інші програми диверсифікованої постачання через транзитну спроможність України чогось. Давайте почекаємо. Це ж робочі моменти. Ну, світ же не зупиняється від того, що блокують скрізь Російську Федерацію. От якраз якби блокували взагалі можливості інструментальні Росії щось кудись там продавати, транспортувати і так далі, то я думаю, що було б набагато більш складно Росії вести такої інтенсивності війну.
Дякую. Шановні глядачі, попрошу натиснути лайк, подобається, для того, щоб нас було більше, і підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В назві і в описі є посилання. Михайло, який стан наразі електронних державних реєстрів? Оцініть, будь ласка, масштаби кібератаки.
Ну, що ми маємо в 21 сторіччі? Ми ж маємо декілька форматів воєн. Да? Один з них потужний формат, який використовується не тільки проти України, а й проти інших країн, навіть проти таких країн, як і Сполучені Штати, чи там Японія і так далі. Це спроби кібервтручання в внутрішні управлінські процеси, в тому числі щодо там реєстрів, щодо прав власності і так далі, і тому подібне. Тобто тут немає нічого дивного, це постійні процеси в різних країнах. Які країни атакують, нам зрозуміло. В даному випадку зрозуміло, що Росія активно пробує втручатись у внутрішній контур, кіберконтур України. Фахівці наші працюють, щось не вдається відразу відбити, але, ну, мені здається, і про це і пані Стефанішина, і пан Федоров говорили, що, в принципі, працюють з тим, щоб все відновити і все буде працювати нормально, знову ж таки, з урахуванням, що треба зробити, щоб убезпечити на майбутнє від таких ситуацій.
А Путін вкотре повторив наратив, що мав раніше почати повномасштабну війну проти України. Пане Михайло, що це за мантра, яку він повторює вже який раз, і для чого це робиться?
Ні, це не те, що він там щось нове говорить. Він завжди ж говорить про те, що якби я не почав вирізати громадян України масово, а до цього громадян Грузії масово, то на мене б напало НАТО. Ну, він же постійно про це говорить. Да? Ну дивіться, аналізувати ще раз, я просто всіх прошу, от шукати раціональність, логічність в тому, що говорить Путін, немає сенсу, тому що він психічно змінений. Да? Ну, то це тут діагностичні критерії, скажімо так, певного психічного стану. Я так делікатно скажу, ну, щоб не було тут образи для когось і так далі. Але я думаю, ви прекрасно розумієте, що це за стан.
І тому, безумовно, в цьому стані люди живуть в іншому, там є якісь голоси в когось, є якісь там візуальні галюцинації. Да, от в цієї людини є такі, скажімо, історичні фідбеки, є галюцинації певні і так далі. Він живе в викривленому світі. В цьому світі на нього хтось нападає, він з кимось там, з якимись бойовими комахами воює постійно і так далі. І в цьому сенсі немає взагалі потреби аналізувати, що він говорить. Він єдине, що нам говорить прямо і відверто, і я хочу, щоб ми на цьому фіксували. Він говорить: мені подобається вбивати людей масово, і я в будь-якому випадку зациклений на війні, я в будь-якому випадку воював би, я тільки жалію, що я не почав війну таку криваву, масштабну трошки раніше, тому що я б тоді більше насолоджувався, вже б там 10 років я насолоджувався би масовими вбивствами, а так мені доводиться насолоджуватись тільки 3 роки масовими вбивствами українців і так далі. Він про це говорить. Він говорить про свою психічну зміненість. Ну, тобто, ще раз, він відверто говорить, що не є людиною, як ви там чи хтось інший, який абсолютно критично дивиться на те, що відбувається навколо, який живе відповідно до правил і так далі, і тому подібне. І таким чином, що ми фіксуємо? Ми фіксуємо, я просто, щоб було зрозуміло, фіксую три речі, дуже важливі. Перше, людина не готова відмовитись від війни. Я хочу, щоб оці всі там переговорники, які хочуть там про щось з ним розмовляти, усвідомили це. Людина не хоче відмовитись і не зможе. Внутрішньо він хоче вбивати людей. І тому це є зацикленість. Ти не зможеш нічого з цим зробити. Друга складова. Безумовно, він буде продовжувати війну попри все, поки не буде зупинений інструментами примусу. Ще раз, там немає можливості сказати: Путін, зупинись, будь ласка, ти ж вже якихось там результатів досяг. І навіть якщо ви йому щось віддасте, то ви простимулюєте тільки масштабування війни. Я знову ж таки після 3 років такого типу війни, після його заяв, не розумію, коли хтось говорить: та ні, ми зараз з ним домовимось, ну все супер, зараз швидко припинимо війну. Ну це трошки дивно для мене, тому що треба ж аналізувати і його заяви, і його дії, і так далі. І нарешті третє. Єдине, що треба зробити, це програти Росію. Ну, я маю на увазі, забезпечити програш Росії. Єдине, тому що будь-який варіант там за рахунок України, за рахунок Європи, за рахунок перепису міжнародних правил і так далі, ви отримаєте набагато більш руйнівну війну. І все це буде очевидним.
Дякую. Сили оборони України вже використовують лазерну зброю, яка здатна збивати повітряні цілі, повідомив командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський. За його словами, лазерна зброя має назву «Тризуб», і сили безпілотних систем зараз працюють над тим, аби масштабувати і посилити цей лазер. Пане Михайло, ну це дійсно щось нове, тим більше для захисту українських міст, які щоночі атакуються шахедами та іншими БПЛА. Наскільки можна говорити, що ця система вже імплементована, інстальована і працює, рятує українське життя?
Не знаю, наскільки можна про це говорити. Я взагалі не знаю, наскільки можна говорити про ті чи інші види зброї, які є там поодинокими, чи там поки що тільки там в експериментальному вигляді використовуються. Я взагалі не розумію, навіщо про це говорити отак от. В нас є щось. Ну давайте це будемо використовувати, давайте будемо захищати, щоб оці дрони там нищились навіть тільки як тільки залітають на територію України, а після цього будемо говорити про те, що в нас щось є. Ну тому що люди, які живуть і відчувають оцей тиск ракетний чи дроновий, і ми після того, після будь-якої нічної атаки з вами говоримо про вбивство такої-то кількості цивільного населення, про руйнацію онкодиспансеру десь там у Херсоні. Ну вони якби трошки, ви розумієте, як вони мають реагувати на цю інформацію? От навіщо ви виходите і постійно говорите про те, що от вже є відповідна зброя, вже дуже крута, її в світі немає, тільки в нас. Я не в плані, що не можна про це говорити, але просто навіщо? Ну давайте говорити про результати використання цієї зброї. Так само от, про літаки. Ну ми ж домовились там з нашими партнерами про відповідну кількість. Поки що немає цієї кількості, але ми ж ну якби очікуємо, що F-16 будуть вирішувати там суттєві завдання, а не поодинокі завдання. Так само і тут. Якщо це буде масштабована можливість захистити цивільне населення і проти дронів, там, чи проти якихось там ракет і так далі, ну давайте про це тоді говорити як результат дії, а не як просто ми там говоримо. А люди в цей час відчувають, летить один дрон, там, я не знаю, там ракети летять і так далі. Ну, тобто, ми що, ми в піарі ну, проводимо бойові дії? Ну, тобто, ми позаявляли і все, і це вирішило питання захисту від дронових атак. Ну, це трошки дивно, не здається? Ну, дивно. Я розумію, коли політики говорять про щось там, да, ну, що відповідно ми хочемо. Чому? Тому що вони, ну, не занурені там в певні технологічні складові. Але коли про це говорять вже відверто фахівці, так давайте ви спочатку будете це використовувати, масштабувати, захищати, а після цього вже, дивіться, в нас така результативність є. От ми маємо певні результати по ударах в глибину території Росії нашими інструментами. Ну супер, можемо тоді казати, які інструменти використовуються, наскільки вони ефективні, тому що тут є вже результативність відповідна. Але коли ще поки що тільки там є теоретична можливість це робити, говорити, що в нас тут просто вау, щось є, ну дивно.
Ще одна заява Трампа. В неділю він пообіцяв розпочати найбільшу операцію з депортації в американській історії після своєї інаугурації 20 січня 2025 року. Пане Михайло, чи торкнеться це українських переселенців, які тікали від війни, чи працює в цьому напрямку наша дипломатія, маю на увазі щодо захисту наших співгромадян?
Ну, перше, це внутрішньополітичний процес в Сполучених Штатах. В них ця дискусія про мігрантів, тільки яких? Незаконних мігрантів. Ну, треба ж тут уточнювати, якщо хтось там знаходиться на території легально, ну, отримав відповідні дозволи від міграційної служби Сполучених Штатів, то, безумовно, у нього ніяких проблем не буде. Пан Трамп говорить про нелегальних, але, знову ж таки, це внутрішній політичний процес. У них постійна дискусія, що з цим робити, тому що це там має суттєві впливи на південні регіони, на південні штати Сполучених Штатів Америки і так далі. Мають право повністю нам вирішувати. Я не думаю, що ми тут якісь там експертні коментарі будемо надавати, чи мають право, чи не мають права вони робити, як це буде. Щодо наших, ще раз, громадян, якщо вони легально знаходяться в Сполучених Штатів, то там ніяких проблем в них не буде, безумовно.
Наші дипломатичні інституції працюють непогано, но з точки зору от якраз таки вирішення подібних проблем, якщо вони будуть виникати. Але ще раз, якщо все законно робить та чи інша людина, переселенець, там немає різниці, вимушений, чи він отримав там грін-карту і так далі, і тому подібне, я не думаю, що якісь проблеми в нього будуть виникати.
Просто питання, якщо буде поставлене питання депортації, чи наскільки гуманно депортувати людину, ну, уявимо собі, в країну, де йде війна.
Ще раз, ну це ж внутрішній політичний процес. От дивіться, ми маємо з вами теракти безкінечні в європейських країнах, їх вчиняють люди, які поїхали з країн своїх, там, де йде війна, але вони навіщось приїхали вчиняти теракти у Європу. Ну, це нормально чи ненормально? Це дуже складне питання. Мені здається, що якраз таки суверенні уряди мають чітко для себе визначитись. Вони якусь там мають перевірку робити. Пан Трамп же говорить абсолютно правильні речі. Він говорить, треба посилити перевірку, треба зрозуміти, навіщо ми ну, там, не захищаємо належним чином кордони, що ми хочемо отримати, що робити там з великою кількістю мільйон, два, три нелегальних мігрантів, які йдуть з південного напрямку. Але знову ж таки, це внутрішній політичний процес Сполучених Штатів. Ну, точно не мені коментувати, як вони будуть там себе поводити, чи мають вони це право робити, чи не мають і тому подібне.
Добре, я не про те, мають чи не мають, я про долю наших співгромадян. Тут, звісно, що Сполучені Штати...
А тут знову ж таки повернемось. Дивіться, на мій погляд, війна так, це аргумент дуже важливий, але ти маєш легалізувати свою присутність в тій чи іншій країні. Ну, ви ж розумієте, ну, юридично ти маєш бути легалізований.
Да.
Якщо ти є там незаконним, ну, там, мігрантом, да, і так далі, не легалізуєш своє перебування, то, безумовно, правоохоронна система, юридична система країни, де ти знаходишся, буде відповідним чином реагувати, незалежно від мотивації твого знаходження там. Це ж очевидно, тому що це є правила. От головне, дивіться, просто щоб ми тут чітко розуміли. Для мене важливо, ну, щоб всі усвідомлювали, правила є, і ти або виконуєш, або не виконуєш, навіть коли складно. Якщо правил немає, то в тебе починається хаос, анархія, і це приводить до багато більш фатальніших наслідків. І тому, якщо людина кудись змушена була виїхати, зрозуміло, але після цього вона має легалізувати своє право перебування там. І це нормальна процедура. Не зміг – інше питання, тобі дадуть можливість добровільно переїхати кудись в інше місце, де ти зможеш легалізувати. Тому що, знову ж таки, не є репресивними уряди чи юридичні системи демократичних країн. Вони дають завжди шанс легалізуватись тут чи десь інде. Вони не відправляють там, не депортують. Якщо людина вже взагалі, ну, просто не хоче нічого робити, каже, та мені байдуже, я не буду юридично легалізовуватись. Ну, тоді, відповідно, починають діяти трошки більш жорсткіші інструменти. Але, знову ж таки, наголошую, все, що стосується мігрантської політики в різних країнах, і включно зі Сполученими Штатами, це внутрішній процес. Вони проводять свою дискусію, ну ми точно не можемо їм давати тут якісь поради.
Дякую.
Ще одна тема. США закликали своїх громадян негайно залишити Білорусь. Це заява Держдепартаменту. Все через свавільне застосування тамтешньою владою місцевих законів, ризик затримання, продовження сприяння російської війні проти України, потенційні громадянські заворушення та обмежені можливості посольства допомагати американським громадянам, які знаходяться у Білорусі. І тут, пане Михайле, як на вашу думку, ключове, це те, що не наближаються так звані вибори в Білорусі.
Абсолютно, абсолютно.
Просто, ну, ще одна стрічка тут – продовження сприяння російській війні проти України. Ось цей пункт мене зачепив мою увагу, що нібито Білорусь знову може якимось чином допомогти Росії у війні проти України.
Так вона допомагає.
Як?
Ресурсно допомагає, інформаційно допомагає, там, пропагандистно допомагає.
Ні, ну ми ж говоримо про 22-й рік, коли відверто з території Білорусі зайшли війська.
Да. І крім того, Білорусь не є сьогодні, я маю на увазі офіційний Мінськ не є сьогодні самостійним, і Росія там активно хазяює, ну, мається на увазі на території Білорусі, і, безумовно, репресії будуть підвищуватись до будь-яких там спроб переформатувати систему влади в Білорусі. І тому, безумовно, вони будуть казати, що там Сполучені Штати втручаються, будуть шукати громадян Сполучених Штатів для того, щоб їх там затримати, а потім обміняти по там дивному курсу. Ну, ми ж пам'ятаємо, да, це все. Ну, тобто тут зрозуміло. І істерія, яка в Білорусі наростає, достатньо швидко наростає, це якраз таки пов'язано з президентськими там сьомими чи вже якими виборами. Просто, ви знаєте, завжди всі використовують термін президентські вибори. Я говорю, ви розумієте, що це таке, коли людина з 1994 року вже там сьомий чи восьмий раз начебто переобирається? Ну це ж нонсенс. Ну які вибори? Ну йоле, ну як можна це назвати виборами? Переназначення, пересамоназначення і так далі. Перепризначення маріонеткового там президента, віп-пропагандиста, не більше того. Але істерика в Білорусі масштабна, і тому, безумовно, є суттєві ризики зростають для громадян інших країн, особливо країн, які вважаються ворожими, там, да, ну, вражеськими для Російської Федерації і Білорусі.
Дякую, шановні глядачі. Ще раз нагадаю, натиснути лайк подобається під цим відео і підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В назві в описі є посилання. Пане Михайле, дякую вам.
Дякую, дякую.
Традиційно цікава змістовна розмова. Дякую і до зустрічі.